Міні-будиночки для діток, іграшки та різноманітні текстильні вироби для малечі. Усе це виробляє «Жужик». Підприємство релоковане до Франківська із Миколаєва. Саме там до початку повномасштабного вторгнення активно розвивався малий бізнес родини Степнових. Спочатку тканині прикраси для волосся пані Ганна відшивала у квартирі, а далі жінка вирішила робити забавки, які найбільше подобаються маленькій донечці.
Я починала все взагалі з бантиків, ну, дитячі заколочки, прикраси. Я робила такі косинки. І потім вирішила, все ж таки, я дитині пошила вігвам на день народження, і з того все і почалося. Я зрозуміла, що це подобається. Наша дитина була в захваті від такого будинка, і потім ми почали виготовляти. І спочатку вдома це все було на квартирі, а потім вже потихеньку, знову ж таки, я настояла на тому, аби ми зняли цех, переїхали.
Із квартирного виробництва бізнес Степнових переріс у великий цех, де вже працювали закрійник та швеї. Однак з початком повномасштабного вторгнення родина вирішила переїхати з Миколаєва у більш безпечне місто. Згодом, налагодивши виробництво вже в Івано-Франківську, чоловік Ганни, колишній військовий Михайло Степнов, подався на грант для учасників бойових дій і отримав від держави 250 тисяч гривень на розширення виробництва.
Я знайшов собі <laughs> час такий, почитав загалом умови для отримання гранту, які є. Виявилося, що це не так складно, там взагалі нічого нема складного, поза як мені допомогли розібратися фахівці центру зайнятості. Отримали грант 250 тисяч. За ці кошти ми придбали додаткові нові швейні машинки. Таким чином ми змогли трошечки розширити, не трошечки, а значно розширити наше виробництво.
Наразі над вігвамами, текстильними іграшками та дитячим одягом чаклують 4 швеї та закрійник. У команду «Жужика» подружжя підприємців шукає ще одну закрійницю. У майбутньому виробництво хочуть розширити та додати кілька видів текстильної продукції. На підприємство, якому вдалося успішно релокуватися, із бізнес-візитом завітав і міський голова.
Загалом сьогодні є 79 релокованих підприємств у місті Івано-Франківську. Тобто люди переїхали, заснували свої підприємницьку діяльність. І дуже добре, що Івано-Франківськ став місцем, де люди мають можливість і далі займатися тою улюбленою справою, яку починали в своїх містах. Є певні проблеми, труднощі з працівниками, є проблеми з сьогодні вийти на об'єми. І хочеться допомогти такому підприємству і закликаю підтримувати, закликаю йти працювати, і збільшувати кількість виробництва і збільшувати кількість людей, які зможуть працювати на цьому виробництві.
Свою продукцію «Жужик» пропонує у мережі інтернет. Ветеранський бізнес має свою сторінку в Інстаграм. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.